Всім привіт! Сьогодні пастор каже, що саме від п'ятої печатки залежить шоста печатка апокаліпсису. П'ята печатка – це гоніння на віруючих. І про це чітко говориться в Біблії. Шоста печатка – це старт апокаліпсису, і саме від неї залежить п'ята печатка. Знаєте, пастор розповідає про Єрусалим і каже, що Єрусалиму був даний час, милість, коли Христа розіп'яли, то нічого не було там. Але коли почали гнати віруючих, то Господь, Він не милував, Він дав своє наказання чітко. І нам треба цінити, що в нас саме та країна, там, де християн не гонять, бо є більше десяти країн, там, де християн гонять, там, де вбивають, там, де знущаються. А в нас є цей шанс спасати людей, тому треба не зволікати. Ще торкається серця, що пастир каже, що Бог наскільки любить своїх дітей, що він буде готовий стерти всю землю ради своїх дітей, ради того, щоб їх не гонили, не вбивали, не знущалися. І це доказує, що Бог милостивий і люблять. Тому якщо в тебе немає церкви, то приєднуйся.